Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
Мова кожного народу неповторна і своя.
В ній гримлять громи в негоду.
В тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас.
Бо ж єдина,
так як мати.
Мова в кожного із нас.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, І вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.